Вагінізм та диспареунія. Велика тема. Готуйтесь слухати або свайпати вверх. І так, вагінізм – це мимовільний спазм м'язів тазу, що частково або повністю закриває піхву. І повністю або також частково неможливий статевий акт. Або, якщо він можливий, то іде дуже сильний біль. Причому тут основний акцент на тому, що жінка це контролювати не може, тобто це йде спазм. І вагінізм, часто його природа, його виявлення – це якась травма, яка найчастіше містить психологічний характер. Але іноді буває, що вагінізм а, може бути не психологічного характеру. Тоді він називається диспареунія. І так, зараз про вагінізм. Ви дізналися, що це непроизвольний спазм м'язів, котрий дівчина або жінка контролювати просто не може. А, так, спазм може повністю закупорити вхід у піхву. Перш ніж робити висновки про те, що вагінізм є суто психологічним станом, слід виключити диспареунію. Збираючи анамнез пацієнта, треба врахувати, що нинішній партнер і може бути причиною вагінізму. Часті це можуть бути тривоги, це е, невдалий статевий контакт, це коли були якісь болісні відчуття, і організм, скажімо так, психіка самопроизвольно намагається захистити себе від повторення болю. І тому, скажімо так, буде йти спазм, який не дозволяє зайнятися коханням. Тобто це буде такий е, мікс психологічного бар'єра та фізіологічного бар'єру. У цій статті описана схема, як з цим можна працювати, але зараз ми не про те. <laughs> Ми зараз про діагностику. Як це діагностувати? При вагінізмі а, інколи дуже затруднюється гінекологічний осмотр, або взагалі він неможливий із-за сильного спазму м'язів. І тому терапевт або гінеколог може поставити такий діагноз. Але чому м, вагінізм – це більше про психічний стан, інколи лише про фізіологічний? А от якщо приєднується фізіологічний, то називається він диспареунія. Це термін, котрий для опису болю при вагінальному проникненні, але е, також диспареунія може бути під час самого статевого акту або, скажімо так, при повному заглибленні партнера. І тут треба зрозуміти, що у диспареунії найчастіше її природою являється якесь захворювання. Це може бути вульвіт, Вульвовагініт, вульвовестибуліт, генітальний герпес, уретрит, атрофічний вульвіт, який визваний якимись подразниками, сперміцидами, латексом тощо, гінекологічним або акушерським втручанням. А глибока дис- диспареунія – це коли партнер повністю проникає статевим членом та на кінці виникає біль. Вона може бути викликана, може бути запаленням органів малого тазу, фіброміалгії, е, так, тазової абдомінальної хірургії, це після того, післяопераційні спайки якісь, або ендометріоз, пухлини статевих органів, у тому числі і міоми туди ж, інфекції сечовивідних шляхів, кісти яєчників і взагалі будь-яке запалення, котре йде, скажімо так, далі е, піхви. Тому оце все вже буде диспареунія. Тобто, я зараз дуже багато чого сказав, може десь щось спростив, але ви знаєте, що в мене про сексологію простими словами. Найпростішими, щоб зрозуміли усі, а не тільки доктора наук в халатах. І так, вагінізм – це про біль під час, ну, тобто про біль в піхві від сильного м'язового скорочення, коли дівчина не може розслабитися. Найчастіше це мається психологічна природа. Якась травма, або недовіра до партнера, або сильний стрес, або це все взагалі, або, або, або. Їх дуже багато, і тут треба робити психологічний, скажімо так, псих, з психологічної сторони підійти та спеціальні вправи. Вони є прописані в протоколі, з, коли працюєш з вагінізмом. Диспареунія – це вже йде про фізіологічну ваду, котра заважає нормально розслабитися та виникає біль. Але я це все знайшов за одним посиланням, що у жінок з вагінізмом біль зменшений больовий порог. І а, а, низький больовий порог. Тобто ці жінки менше відчувають болю. І в цьому є велика проблема, тому що ем, вагінізмом або диспареунією страждають сімнадцять-двадцять відсотків із всіх жінок, котрі звертаються до консультації. Але вони звертаються дуже пізно. І про це свідчать, я вам скину усі ссилочки, якщо захочете, більш уважно та ретельно почитайте. Бо зменшений больовий поріг не дає оцінити правильно ступінь запального процесу при диспареунії або ступінь психічного захисту, наскільки ви сильно стискаєте орган партнера. І тому це може бути навіть до повної ем, Скажімо так, до появи асексуальності. Тобто ви взагалі не хочете займатися сексом, бо ви, бо, бо ви знаєте про, на, бо, про наслідки, про те, що вам буде боляче, і ви намагаєтеся дистанціюватися від вашого партнера. Як би ви його не кохали. І от ця стаття якраз і описує, що там було е, досліджено е, тридцять дві жінки з вагінізмом та, та двадцять дев'ять е, жінок, яких диференціювали як здорових. І в них, у цих тридцяти двох жінок, був знижений больовий поріг. І за цього вони е, відчували неприємні відчуття, хоча там був сильний спазм та сильний запальний процес. Якщо кому цікаво, в Ютубі я залишу ці е, три силочки, це на посилання про зменшений боль, е, больовий е, поріг та про диспареунію і вагінізм окремі статті з а, Science Direct, це науковий журнал м, американський. Там тис-, тиснете правою кнопочкою на пусте місто сторінки і перекласти на українську мову або на російську, якщо вам це потрібно. От, і ви можете почитати статтю. Google зараз робить переклад дуже такий близький до, м, е, ну, до, скажімо так, до нормального сприйняття, тому я думаю, труднощів у вас це м, не викличе. І тому, дівчатка, будь ласка, якщо ви на протязі півроку вже відчуваєте якийсь неприємний стан під час сексу, з цим треба розбиратися. Напишіть мені, якщо вам соромно йти до когось, напишіть на пошту, попрацюємо. А перші на пошті відповіді будуть безкоштовні. Якщо вони не допоможуть, ми, ми можемо заглиблюватися, але для цього треба вже терапія, і ми будемо отак от спілкуватися. От. Якщо це допоможе, якщо в мене не хватить ква-, кваліфікації, я вам скажу, куди вам іти і навіщо. Бо недооцінка болі під час статевого акту може дуже погано потім обернутися. Краще, коли це було просте запалення, його пігулками вилічили і все добре. А не так, як було у нас з дружиною, що ми півтори року цим, ну, на, на це хрен забивали, ще коли я був фельдшером, коли я починав вчитися, і нам прийшлось ставити дуже багато купу уколів, щоб це запалення вилікувати. Тому, а інколи буває і ще гірше. Тому, дівчатка, якщо вам дуже соромно, напишіть, будь ласка, мені на пошту. В шапці профіля, в Ютубі, в описанні каналу, в Тіктокі, прямо в шапці, там є пошта електронна. Там анонімно, та я ж кажу, безкоштовно. Будь ласка, напишіть, будемо працювати. Добре?